Доброго дня, любі шестикласники! Сьогодні читаємо параграф вісімнадцятий «Чому і як живляться організми».
Але спочатку закликаю вас підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок для того, щоб дізнаватися про нові відео на нашому каналі.
Усі зміни, що відбуваються в живій природі, називаються біологічними явищами. Це живлення, дихання, ріст і розвиток, травлення, подразливість, пристосування до умов середовища та багато інших. Ці явища доволі складні, бо базуються на різних хімічних і фізичних процесах, пов'язаних із перетворенням речовин, енергії та інформації. Одним із найцікавіших біологічних явищ є живлення організмів. Пункт перший. Що таке органічні та неорганічні речовини? Усі речовини поділяють на дві групи – органічні та неорганічні. Органічні речовини обов'язково містять атоми карбону, а також атоми гідрогену, оксигену і нітрогену. Малюнок сто один. У природі є понад десять мільйонів органічних речовин. Жири, вуглеводи, білки – це приклади органічних речовин. Вода, кисень, залізо, вуглекислий газ – неорганічні, мінеральні речовини. Які елементи є спільними для всіх живих організмів? Пригадай хімічний склад неживої природи за діаграмами на сторінці п'ятдесят дев'ять шістдесят. Який елемент найпоширеніший у природі? Пункт другий. Яка роль живлення для організмів? Неорганічні та органічні речовини, які слугують для живих істот джерелом енергії і будівельним матеріалом, називають поживними. Енергію і речовини організму використовують для утворення в клітинах власних органічних речовин, для росту, руху, розвитку, розмноження тощо. Розмаїття процесів живлення можна звести до двох основних типів – автотрофного й гетеротрофного. Живлення – це сукупність процесів, що забезпечують надходження із зовнішнього середовища речовин, необхідних для життєдіяльності організмів. Розкажи за малюнками, хто належить до автотрофів і гетеротрофів, у чому відмінність у їхньому живленні. Складіть графічну модель живлення організмів. Наведіть приклади організмів із різним типом живлення. Автотрофне живлення пов'язане з використанням неорганічних речовин, що містяться у воді, ґрунті, повітрі, для створення органічних речовин, необхідних для життєдіяльності.
Джерелом енергії для автотрофів, рослин та окремих груп бактерій є сонце. У разі гетеротрофного живлення організми споживають готові органічні речовини. Гетеротрофами є багато бактерій, гриби, паразитичні рослини, тварини, а також людина. Пункт третій. Які особливості живлення рослин? Особливістю рослин є те, що основу їхнього живлення складають такі неорганічні речовини, як вуглекислий газ, вода, кисень, розчинені у воді, солі. Більшість рослин поглинають поживні речовини з водою за допомогою кореневої системи в процесі мінерального живлення. Малюнок один. Мінеральні речовини, зокрема вуглекислий газ, надходять до організму через листки під час повітряного живлення. два. Далі ці речовини транспортуються в організмі до клітин, де використовуються для процесів життєдіяльності. Вода й вуглекислий газ у процесі фотосинтезу перетворюються на глюкозу, а в подальшому на крохмаль. Малюнок сто третій. Зелені листочки – справжні маленькі лабораторії, у яких рослина виробляє ці речовини з води, повітря і сонячного світла. Дайте найкращому кухарю вдосталь свіжого повітря, вдосталь сонячного світла, річку чистої води й попросіть, щоб з усього цього він приготував цукор, крохмаль, жири і зерно. Він вирішить, що ви насміхаєтеся з нього. Але те, що здається цілком фантастичним для людини, з легкістю відбувається в зелених листках рослин. Фотосинтез відбувається в хлоропластах клітини. Вони містять зелений пігмент – хлорофіл. Молекули хлорофілу поглинають сонячну енергію та перетворюють її на хімічну енергію складних органічних речовин, наприклад, глюкози та крохмалю. Науковці записують процес фотосинтезу за допомогою
Хімічного рівняння. До шести С О два вуглекислий газ додати шість H два О води. Під впливом енергії сонця дістаємо С шість H дванадцять О шість глюкоза та плюс шість О два кисень.
Розкажи, як у рослину потрапляють речовини, які вступають у реакцію та що відбувається з продуктами реакції. Довідайся більше про фотосинтез з пізнавального матеріалу. Знаменитий англійський хімік Джозеф Прістлі, один із першовідкривачів кисню, провів серію дослідів, вивчаючи горіння та дихання. Розглянь малюнки та вислови гіпотезу, як йому вдалося дійти висновку, що зелені рослини здатні відновлювати повітря після горіння. Знайди ділянку землі, де росте трава. Поклади на траву камінь. Через декілька днів заглянь під камінь. Якого кольору стала трава? Поясни. Пункт четвертий. Для чого рослини поєднують фотосинтез з іншими способами живлення? Серед рослин є такі види, що поєднують фотосинтез з іншими способами живлення. До них належать рослини напівпаразити, мікротрофні та комахоїдні рослини. Малюнок сто четвертий. Так, вічно зелена рослина напівпаразит омела біла здатна до фотосинтезу, але воду та мінеральні сполуки одержує від інших рослин через коренеподібні вирости. Мінеральне живлення для багатьох рослин забезпечує грибниця грибів, що контактує з їхніми коренями. Ці рослини називають мікротрофними. А ось такі зелені комахоїдні рослини, як венерина мухоловка чи росичка круглолиста, ловлять і перетравлюють комах. Дивись пізнавальний матеріал «Ненажерливі рослини». Комахоїдні рослини, рослини-хижаки, мешкають у прісних водоймах, на заболочених лугах і болотах, у торфі й піску, які бідні на сполуки нітрогену. Споживаючи тваринну їжу, вони отримують готові органічні речовини, що містять нітроген. На землі існує єдина тварина, здатна до фотосинтезу – морський молюск Елісія хіоротіка. Слимачок, схожий на листочок. Він живиться водоростями, але в кишківнику накопичує не їжу, а хлоропласти цих водоростей, які й надають йому зеленого забарвлення. Якщо Елісія хлоротіка оволоділа секретами фотосинтезу, то чи не може їх осилити людина? Шукай відповідь у статті «Тварина здатна до фотосинтезу». Коротко про головне. У процесі живлення організми отримують поживні речовини, джерело енергії та будівельного матеріалу для забезпечення життєдіяльності.
Основними типами живлення організмів є автотрофне й гетеротрофне живлення. Особливими процесами живлення зелених рослин є повітряне і мінеральне живлення та фотосинтез. Зелені рослини часто поєднують фотосинтез з іншими способами живлення, щоб компенсувати нестачу необхідних речовин. Запитання, завдання, дослідження. Перше. Наведи приклади органічних та неорганічних речовин. Друге. Чому живлення організмів є біологічним явищем? Третє. Чому хлоропласти називають фабрикою їжі в клітині? Четверте. Довідавшись, що на світлі з вуглекислого газу й води утворюється глюкоза, шестикласник вирішив її отримати. Він поставив пляшку з газованою водою на яскравому світлі. Чи утворилася глюкоза? Чому? Ми завершили цей параграф. Дякую вам за увагу, любі шестикласники. Бажаю вам мирного неба над головою та успіхів у навчанні. І на завершення пропоную оцінити роботу автора вподобайкою чи розподобайкою, підписатись та натиснути дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео на нашому каналі.